На подвір'ї Дніпропетровського геріатричного пансіонату разючі контрасти. Величезна клумба з трояндами, а зовсім поруч в інвалідних візочках сидять підопічні закладу, які потребують піклування, лікування і просто людського тепла. Люди з обмеженими можливостями мають перебувати у відповідних умовах, проте їх не завжди вдається створити. Наразі ж і медперсонал, і підопічні вдячні народному депутату України Борису Філатову, який не залишився осторонь проблем, що накопичувалися роками.
2 месяца назад нас посетил народный депутат Украины Филатов Борис Альбертович. Он приехал познакомиться с работой учреждения, познакомиться с коллективом, где проживают подопечные, и обозначил узкие места и проблемы, которые существуют у нас уже десятки лет.
За словами головного лікаря пансіонату, після приїзду нардепа буквально вже на другий день закипіла робота. Було зроблено капітальний ремонт дороги на відрізку від Південного мосту до переїзду на житловий масив Придніпровськ, прокладено двошарове асфальтове покриття, проведена розмітка пішохідного переходу та встановлено відповідний знак.
Дорожного покрытия 2 километра, порядка 20 тысяч квадратных метров сделано, в том числе тротуаров, освещение 3 километра, кабель и 84 светильника.
Отже, завдяки Борису Філатову з'явилось біля території пансіонату і освітлення, щоб медперсонал міг безбоязно ходити на роботу в темну пору доби, і пандуси та широкі тротуари для безперешкодного пересування інвалідів до зупинки громадського транспорту.
Все это сделано для инвалидов в первую очередь, а не просто сделано потому, что это дорога и очередной ремонт дорожного покрытия. Если мы как бы декларируем о том, что мы идем в Европу, мы в том числе не должны забывать о людях с ограниченными физическими возможностями и оказывать им всяческое содействие.
Подбав нардеп і про пацієнтів з вадами опорно-рухової системи. Для їх потреб було придбано інвалідні візки, ходунки та милиці.
Коллектив нашего учреждения, а я говорил о том, что их около 300 человек, а также подопечные 600 человек, которые проживают, благодарны народному депутату Филатову Борису Альбертовичу за тот серьезный труд, который он сделал. Несмотря на государственную занятость, он находит время посещать социальные учреждения, такие как у нас, и помогать в решении многих вопросов.
Отже, життя людей, прикутих до інвалідного візка, зможе перейти в якісно новий формат. Тепер у них є пандуси та відремонтовані дороги, що відкриває зовсім інші горизонти та перспективи. Валентина Денисова, Артур Єфімов, «Об'єктив», 27 канал.